Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Новий айфон за 60-70 тисяч гривень може оподаткуватися, каже голова комітету з бюджету Підласа про те, де брати гроші на мобілізацію. Пише телеграм-канал Укропа. Крім того, якщо ви заробляєте більше 20 тисяч гривень, то ви могли би сплачувати військовий збір на 1,5%, а 3% треба подумати про податки на розкіш. Цікаво, скільки відсотків буде йти на військовий збір на цю ганчірку, яка коштує 1700 доларів. Таких генераторів ахуєнних ідей треба відправляти розміновувати поля у Запорізькій області. Телеграм-канал Страсті в той же час зазначає наступне. Підласа пропонує розкручувати українців. У голови фінансового комітету Данила Гетьманцева з'явилася потужна конкурентка у продукуванні ідіотських ініціатив. Голова бюджетного комітету Роксолана Підласа. Вона запропонувала підвищити військовий збір удвічі з 1,5% до 3% для багатих українців. Такими пані Підласа вважає тих, хто заробляє більше 20 тисяч гривень на місяць. Ми вже навіть не дивуємося, тому що народні обранці живуть у паралельному всесвіті і абсолютно не розуміють, чим і як живуть прості українці, і вважають багатими тих, хто заробляє 20 тисяч на місяць. Їм невідомо, що середній чек у магазині складає 800 тисяч гривень. Це із серії зайшов і нічого не купив. І на 15 800 гривень, які від 20 тисяч зарплати залишається після сплати 18% ПДФО та 3% військового податку, можна прожити днів 10. Це якщо економити і не хворіти, бо ціни в аптеках то окрема історія. Мабуть, пані Роксолані потрапила до рук казка про Чіполіно, і саме звідти вона черпає свої безцінні ідеї. Тож очікуємо введення податків на дощ, сніг та повітря. А якщо серйозно, то у нас є зустрічні ідеї. Може, влада, яку ви представляєте, перестане красти і толерувати зловживання на тендерах, лобіювати інтереси чорного бізнесу, який доїть державу, знущатися з бізнесу малого, який ледь виживає, щоб підтримати економіку держави. Може, депутати, які і так мають неабиякі статки, перестануть брати відшкодування від держави на проїзд, на житло і спрямують ці кошти на армію. Зрозуміло, що такі суворі заходи точно не у планах владної команди. Мислення таких у Підласи, Гетьманцевих і Ко працює тільки в одному керунку, як обдерти пересічних українців та чесний бізнес. Інших ідей у них немає. Але ми все таки думаємо, що народні депутати не підтримають ініціативи Підласої, бо крім пропозиції підвищити військовий збір для багатіїв з 20 тисячами зарплати, від неї пролунала ідея обкладати додатковими податками власників айфонів за 60-70 тисяч гривень. А де у нас найбільша концентрація власників дорогих телефонів? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.